Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях новий майстер. Зустрічайте, ви вже могли бачити його в ефірі з Тетяною Гай або на моєму каналі. Це майстер Авель. Авель, вітаю.
Вітаю вас.
Е, я хочу запитати тебе те саме, що я і питаю в усіх, і твоє бачення. Як ти вважаєш, коли може закінчитися війна? Зараз іде мова про те, що до двадцятого квітня планується встановити режим тиші, тобто <clears throat> закінчити гарячу фазу війни. Чи дійсно так може бути?
Наскільки я, мені вже задавали це запитання, я його дивився. Я точно можу сказати, що на весну у нас гаряча фаза закінчиться, і до кінця року, в принципі, війна повинна закінчитись. Я говорив до цього, що вона закінчиться до кінця року, а, і, в принципі, ближче от до літа, так, щоб можна вже було в якомусь комфорті себе чувствувати. Ну, комфорту все одно не вийде.
Мюнхенська зустріч, що залишиться під ковдрою, про що нам не розповідатимуть. Можна подивитися. Є представники Америки, представники України, <clears throat> зокрема Зеленський, і представники Росії. Чи дійсно там щось залишиться під ковдрою таке, мать чесна, зрадонька, чи, чи мені розвиднілось?
М?
Зрадонька, чи мені розвиднілось?
Не розвиднілись. Тут не зрадонька, тут е- ключові умови, які будуть приховані від людей, то само собою е- зрозуміла справа. А справа в тому, що переговори будуть йти в агресивному, вдавлюючому тоні на кого Росія? На Росію по правосуддю. А, я думаю, Америка вже має всі ресурси і можливості надавити на Росію, і вони, в принципі, так от і будуть домовлятись. Но Росія якби здавати свого не збирається, вони себе, в принципі, якось всередині в країні комфортно чувствують. А, я думаю, що вони отримали все, що хотіли з цих воєнних дій.
А що приховано?
Приховано те, куди буде в подальшому направлятись майбутнє країни. Тобто будуть домовленості, за якими нас будуть рухати в якусь сторону на законодавчому рівні, на рівні подій і проєктів. І цього люди не будуть знати, але воно буде казатися, типу, що нам все хорошо і в порядку.
Угу.
Да.
Скажи, будь ласка, чи буде зустріч пряма між Зеленським та Путіним?
Прямої не буде. Даже Зеленський зараз під якимось принужденням знаходиться. Вискочив дуже сильно декілька разів, і його вже теж садять. Вниза, щоб він, коротше, вийшов ще більш-менш в якомусь а, збереженому лиці, так сказати.
Хто саме його зараз?
Америка.
Америка.
Да.
Чи збереже Європа і Америка гарні стосунки?
А у них не було поганих стосунків.
Через ситуацію в Україні стосунки можуть якось порушитися чи ні?
Я думаю, що це взаємовигідна вся ситуація, в принципі, для них всіх.
Чи дійсно є загрози для Прибалтики нападу і повномасштабного вторгнення зі сторони Росії?
Потуги, да, дії серйозні ні. А, Росії вже точно донесуть, що напряму нападати, якось воювати вже не вийде в нинішніх часах і в нинішньому устрої суспільства.
Чи буде планувати Росія другий напад на Україну?
Промивати голову будуть. А території, які вони захоплять, які заберуть, вони поблизу цих територій знову почнуть розпропаганду, як було раніше із Кримом, і з Луцьком, і з всім іншим, що були русифіковані люди, і вони йшли за Росією. Я думаю, що це питання п'ять-десять років, щоб воно якось повторювалось. Просто Україні треба до цього бути готовою.
Американські представники говорять про те, що будуть обговорювати різні питання безпекові, в тому числі мовні і культурні питання. Чи питання російської мови постане в Україні?
Я думаю, що воно вже поставати не буде. Ми ще будемо з цим розбиратись. Але я думаю, що українцям і Україні, в принципі, хватило з головою російської мови і перейдуть всі на українську. А воєнні питання оборони, да, будуть підніматися, я вже неодноразово це казав.
Сьогодні було пошкоджено атомний реактор на Чорнобилі. Чи дійсно все настільки спокійно і ось це пошкодження, чи буде воно мати якісь наслідки?
Гашений уран, це як?
Не знаю. Ну, давай дивитися.
М-м, ситуація не така страшна, як раніше була. А пошкодження є, і я би сказав, що для території, в принципі, Чорнобиля, це якось безпечно, насправді. А радіоактивність вже не, чомусь, от гашений уран, говорять, не така висока. І а, от як була закрита територія, так вона ще й побуде закритою просто і все.
Росіяни це зробили навмисно, чи це якась необережність?
Скоріш необережність.
Які наслідки в військовому та політичному е, полі буде мати е, ось ця трагедія?
Ніяк.
Тобто світ на це ніяк не відреагує?
Ніяк не відреагує. Вони вже пропрацювали це питання, якщо... Да. Прямо абсолютно повністю вони закрили це питання для себе.
Кажуть, що Україну не приймуть в НАТО, і зараз ми чуємо досить жорстку риторику, що Україну ніколи і не запрошували в НАТО. Питання, якщо не НАТО, чи буде Україна входити до якогось іншого європейського, а може світового військового союзу?
Думаю, що пора кінчати діло з союзами і самим займатися своїми справами. Бо ці союзи нічого до доброго не доводять і не довели нікого. А, що буде? У нас, ну, насправді можуть кудись взяти для вигляду, але все одно під е, умовами подопічного. Нам завжди будуть диктувати умови, якщо ми будемо туди йти. Ну, в принципі, нам вже не диктували умови, і ми будемо під ними.
Що чекає?
Ну,
Що чекає НАТО?
самим НАТО щось буде не в порядку. Союз буде валитися. Це в зв'язку з подальшими подіями в світі. Щось з температурою, з водою. Коротше, нас чекають якісь трохи катастрофи. Стихійні якісь лиха. І от на цьому предлозі Союз там почне валитися, бо вони не будуть знати, як друг другу допомогти, а ніхто не хоче. Всі хочуть, якби, наваритися.
Авеля, ти коли кажеш, нас чекають якісь катастрофи, я перепрошую, ти маєш на увазі світ, Європу чи Україну?
Світ. Світ.
Ти конкретизуй.
Я маю на увазі світ з Україною.
Теж якісь проблеми будуть, але ну, більша частина якихось серйозних моментів нас обійде.
Нам зараз презентують три плани перемоги. Перший план оптимістичний, другий план, ну, більш-менш, а третій план – це взагалі дуже-дуже погана така історія. Який план може здійснитися найбільше? Чи жодний з них не здійсниться?
Жодний з них, бо це комбінація. Покажуть одне, зроблять друге, а в результаті буде третє.
Угу. В астральному просторі цей план вже є? Чи ще змінюється історія?
Два варіанти в астральному просторі є. Один поменьше, другий побольше, а той, що побольше. З Росії якось відкачають гроші. На, з, раху, з рахунків на іноземних, російські рахунки на іноземних територіях, оттуда гроші заберуть. І от, я би не сказав, що вони, звісно, в Україну попадуть. Що це типу репарацій. А далі Америка перестане на нас звертати увагу, і нами буде займатися Євросоюз. Якісь ставленики з Євросоюзу. І всі реформи, зміни ближчих декілька років будуть йти звідти.
Яке майбутнє Євросоюзу на найближчі роки?
У них все в порядку. Продвигаються, ростуть, пропаганда. Вони, вони з якоюсь такою духовною силою, з якоюсь, з якимись цінностями, які якби їх ведуть у вірну сторону, насправді.
Чи Україна стане до тридцятого року частиною Євросоюзу? Не говорю зараз, кажу до тридцятого року.
Да. Ну, дуже багато чого в нашій країні до того моменту поміняється.
Чи чекають Україну внутрішні хвилювання на тлі новин і подій?
Чекають. І повстання внутрішні будуть, і конфлікти внутрішні будуть, і з питаннями воєнних травм, роботи з цим всім, коротше, ще будуть підніматися неодноразово.
Чому зараз пресують Порошенка? Через державну зраду чи через те, що хочуть відволікти увагу українців з лінії фронту на внутрішні проблеми?
Відволікають увагу.
Чи вдасться їм за рахунок такої крупної політичної персони відволікти увагу і сколихнути суспільство?
Ну що, вже не вдалося? По-моєму, в принципі, дуже сильно. Всіх, кого війна не затронула глибоко до середини, скоріш за все, повернулись більше наглядати за ситуацією з Порошенком.
Які наслідки буде такої ситуації з Порошенком?
Дули, дмухали, нічого не видумали. Ну, побуло, та й перебуде.
Тобто це штучно зроблена історія політтехнологами? Що чекає Верховну Раду? Чи буде в нас цього року повний її перезапуск?
Буде.
Повний перезапуск чи все ті ж на манежі?
Це ж не мені ж.
Чи чекає Україну зміни?
Деяких людей все-таки тут оттуда кікнуть, які раніше впливали на події.
Чи чекають Україну розбірки, які стосуються військових злочинів?
Замнуть, скоріш за все. Більшість випадків замнуть. Ну, щось будуть піднімати, не йдуть козла відпущення або ні, деяких. А так, основну частину цієї ситуації затруть. Затруть, затруть.
Чи чекають українців тяжкі економічні часи? Якщо так, то коли ситуація може налагодитися? До кінця цього року, до кінця двадцять сьомого року, до тридцятих років?
Як тяжкі економічні часи? У нас зараз немає тяжких економічних часів, і не було, і не буде. Завжди хто вверху, той має, а хто внизу, той і нічого і не має. Просто заробити гроші чи піднятися в соціальному рівні буде тяжче.
Чи чекає нас зміна соціальної політики держави?
Що ближче до Ізраїля. Модель поведінки ближче до, до цього. Менталітет у нас теж змінюватися буде.
За рахунок чого буде змінюватися менталітет?
Перепрошивка соціуму.
Яким чином будуть здійснювати?
Насаждати подібні алгоритми соціального устрою, воєнну повинність, підняття, ну не повинність, а підняття розкішності служби воєнної. А потім у нас вже над релігією попрацювали. Просто воно все буде розвиватися, рухатися в нову сторону. Ну як, в нову для нас.
Чи будуть якісь зміни в пенсійній е, реформі?
Плакав пенсійний фонд. Не знаю, як вони з цим розбиратися будуть, але
Чи буде, чи може виникнути якийсь аналог пенсійного?
плакав пенсійний фонд. Ну як, який аналог може бути особисті відкладення? Пора свою якби економічну того, освіту піднімати і своїм дітям її піднімати, якщо хочете нормально жити і щоб ваша сім'я нормально жила, то якби треба думати завчасно над цим, а не довіряти всяким пенсійним фондам.
Е, що чекає українських військових, які повернуться з фронту?
Будуть намагатися збити гнів соціуму, привертаючи увагу на які-то акції, промоакції, пожертви, конкретно в сторону допомоги військовим. Підвисять культуру, як це називається, не адаптація. Коли після якихось тяжких подій ти відходишся від... Тебе виходять, наприклад, людина, в неї спина там не працює, не може вона ходити, і в неї є тренер, який її вихажує. Я не знаю, як це називається.
Реабілітолог.
Реабілітолог, реабілітація. А буде культура реабілітації, буде культура, психологи почнуть багато заробляти, будуть необхідні. От це все в ту сторону буде злинюватися, і щоб люди знову повірили в те, що держава їм бажає блага.
Україна, Україна була аграрною країною.
Ох, клас, як прикольно.
Зараз ми бачимо, що нам варто озброюватися і завжди бути на поготові. Якщо в нас буде збільшуватися армія, чи буде збільшуватися оборонна спроможність і наскільки це буде важливою галуззю для України?
Ця культура буде підніматися для того, щоб розмежовувати бідних і багатих, і для того, щоб е- ця от воєнна культура захищала конкретно прослойку багатих. В таку сторону воно буде працювати. А вони вже стануть більш вдумчиві в своїх рішеннях і діях, і більш розумно маніпулятивними, а не прямими наглими ворами. Дуже, коротше, похоже це все на єврейство, капець. Я не перший раз оце все дивлюсь, дуже от вся логіка і політика, і все, все йде в якусь таку сторону.
Е, Україна в перспективі буде заможнішою за Польщу?
Да. Однозначно.
Ну, таке питання, слухай, чи будуть поляки їздити в Україну на клубніку? Вибачте, шановні глядачі, я не втрималась, я не могла, не, не могла промовчати.
Інтелект, інтелектуальні будуть вибиратися сюди.
Прекрасно.
Всякі програмісти, все тому подібне. У нас буде сфера вся дуже організована під цю роботу.
Тобто ми вкладемося в ай ті-кластер.
Ми вкладемось в інтелектуальну сферу і забезпечення якихось більше... Ну, пусть буде ай ті-кластер.
Що чекає території, які були повністю вщент зруйновані під час повномасштабного вторгнення, і там, де була окупація, я зараз говорю за зруйновану зону зіткнення Запорізької області, Херсонської області, Донецької області, Луганської області. Чи відновиться там життя і що там може бути?
Два-три роки буде займати відновлення цих територій. А причому, я думаю, що ці місця стануть якимись більш просунутими, продвинутими в новий світ. Типу, є можливість строїти там якісь розкладку дороги, строїти по-новому дома. От, от вся ось така логіка. Причому території ближче до, до розрушених, викуплені іноземними інвесторами.
Тобто там будуть будуватися якісь дуже козирні міста?
Типу того.
Які гарантії безпеки е, отримують іноземні інвестори? Вкладатися туди?
Всі, що зв'язані з політикою, самі собі знають, які вони гарантії мають. Тому що якщо повторення буде історії з тої сторони і Росія піде туди, вона буде воювати не проти України.
Угу. А що Україна буде мати з такої забудови?
Що я говорю? А, Україною просто займуться. Україна сама не може, займуться нею ті, хто вміють. Отак от буде.
Українське населення, пересічне українське населення буде жити гірше, буде жити краще чи буде жити по-іншому, але заможньо?
Це залежить від, від мозгів, а не від ситуації в країні, мені здається.
Ну, слухай.
Ну, якщо прямо говорити, то гірше. На роботах, звісно, платить може більше і стануть, але все одно це буде все-таки якесь обмеження.
В чому будуть стосуватися обмеження?
Контроль. Дані вже стали більш відкритими в інтернет-просторі, дані стали більш доступними для всяких там державних реєстрів, вони стали змішані, тобто сконцентровані на одних носіях, та ж сама дія. А, тому більший контроль над налогами, більший контроль над людьми, більший контроль над робочими справами. А це все отягощає розвиток бізнесу, малого бізнесу, особливо малого бізнесу. Тому ті, хто хоче якби розвиватися, там щось, якусь кофейню відкривати чи про щось думати, прийдеться якби інвестиції набирати набагато більше. А освітня система у нас вже рухнула далеко і глибоко, тому прийдеться виїжджати за кордон навчатись. А чи захочуть люди повертатись? А люди, які будуть тут, а вони будуть либо фігньою страдати, либо надіятися на кращі часи, і так от впадуть в бідність і будуть якби нижчим класом населення. Ну от, от я вже говорю прямо, що приходить, я ненависть людей на себе визвати можу.
Середній клас.
Нема середнього, уже його нема.
Тобто або бідні, або багаті?
Да.
Угу. А, чи є можливість зараз в українців щось змінити в кращу сторону, якось пом'якшити таке майбутнє?
Рік-два спішіть займатися собою. Рік-два спішіть, ще є час.
Що треба конкретно робити, які алгоритми дії? Розвивати свій бізнес?
Розвиток інтелекту, розвиток, йти на потрібні професії, не тулити своїх дітей, куди воно не треба. В майбутньому світі потрібні будуть юристи, незамінні люди.
Психологи треба будуть. Бо ця культура і, в принципі, медицина теж буде підростати. А, хоча ні, сама медицинська справа буде так собі. А от іменно психологія, психотерапія, психоаналітика ближчих років п'ять буде потрібна. Релігійні якісь діячі теж можуть бути потрібні. Програмісти, само собою, логічно. А менеджери, менеджери широкого профілю, тобто управління персоналом, управління людьми, навчання персоналу, це буде потрібно. Те, що замінити не можна людина, яка соображає і аналізує інформацію про нову роботу, про там, ієрархію, хто що чим займається, куди що ложити, от такі от люди треба будуть, які будуть навчати інших. Інженери. Необхідність в інженерах. Будуть підвищувати зарплатню навіть на держустановах для інженерів. О, а ще дальнє майбутнє, там через роки три-чотири, дуже необхідна буде кібербезпека. Спеціалісти з кібербезпеки, з роботи з серверами. Да.
Які професії підуть назавжди з ринку?
Бібліотекарі. <laughs> Вони вже пішли з ринку. А я не можу сказати, ну як. Які професії можуть піти з ринку? Всі люди важні, всі люди нужны. Уборщикам, ну, що то там поменше, якось по-другому це все стане з прибиранням. А приведуть нам культуру зі сміттям, це розкладання всякого разного. І обробка почнеться також по-разному. Тобто не будуть вже скидувати в одну машину, хоч воно по різним контейнерам, і будуть займатися обробкою. А от якісь от такі от люди, в принципі, нормально жити можуть, якщо вони будуть займатися от, обслуговуванням таких от речей. Я не знаю, як воно називається, не знаю, що це за робота взагалі.
Ну, це не просто прибиральник, як раніше.
Дякую тобі, Авеле. Дуже цікаво. В нас був такий загальний прогноз, але настільки цікавий, що я думаю, шановні глядачі, напишіть, будь ласка, свої коментарі. Ми все можемо змінити. Навіть якщо ми чуємо, що завтра сонце не стане, запам'ятайте, сонце теж зірка, до неї можна звернутися і вона нас почує. Тому, будь ласка, змінюйте себе, опановуйте нові спеціальності, не втрачайте надії, не ведіться на жахливі новини. Вставайте, піднімайтеся, розправляйте крила і йдіть до своєї мети. Все буде добре. Ми обов'язково все поборемо. Обіймаю вас. Дякую, Авелю, за те, що ти прийшов.
Дякую, всі проблеми для нашого розвитку, тому треба якось рухатися і думати про, про те, хто ми, що ми і чим ми тут займаємось. Бо ми тут живемо не тільки заради грошей, не тільки заради роботи.
А ще заради того, щоб до нас поляки їздили на полуницю.
Дякую всім.
От повірте, воно таки буде.
Да. Воно таке буде.